Во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, розтихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Розтихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всі люди на зло, стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Заколіським на Личаківським лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йде до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йде до звитяги, Христос родився, славімо Його.